Ютубканал однієї жіночки, яка має таке. То от що воно таке.
Що воно таке ще раз?
Щось фарбу треба наливати і так малювати. А я думаю, як? І де воно продається? Мені таке треба, така ручка. Клас! А тут овечка. О, типу, губка Боба планктон?
Просто сир. Де ж то губка Боб?
А, ні. Просто дуже коза. Щось мишка не хоче. А. Такі маркери. Але воно таке. Не супер, щось воно чорне. Коли здалеку мені здалося, що це какашка.
А це хто?
Не знаю, якийсь інопланетянин чи монстр. Ну просто я не звернула увагу, тому так і здалося. Ні, Паша, ти.
І що це?
Пенальчик такий. Всім пенальчик. Що, такий величезний блокнот?
Я думаю, це папка, ні?
Ні.
Це блокнот?
Так.
Класний.
Вау, коли тут поклали, що ли, ще наклеєчка чи що це?
Закладки, на?
Так.
Які гарні.
Так. О, хомячок!
І хомячок єдиноріг?
Так. А, таке ж похоже бачила з астронавтом. Три малесеньких блокноти. Ось щоденник. Навряд чи мені знадобиться вже в школі щоденник, але може.